Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні таке спонтанне відео у мене вийшло. Пішла я в свій сад нарвати букет хризантем, бо сьогодні день народження у моєї хрещениці. І так як вона проживає не тут, а в столиці, але в нас є традиція, ми даруємо букет мамі. Мама фотографує і пересилає донечці таке, знаєте, віртуального букета від нас. Так от, іду я по своєму саду з опущеною головою, шукаю, де ось ті хризантеми, тому що в нас знов дощі, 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 поприбивало все до землі і дуже важко знайти, що ще де цвіте. Погода сумна, настрій теж, тому що збиралася вчора почистити свій іридарій, підготувати до зими і зробити для вас, мої дорогі глядачі, таке відео про те, як я готую свій іридарій <clears throat> до наступного року. Але почався дощ, робота не закінчилася, сьогодні все сиро, все таке, і от-от має піти знову дощ. Отже, іду я у свій парк, дивлюся під ноги, щоб не розтягнутися на землі, тому що мої галоші слизаються по кваші. І чесно вам скажу, ось великий квітник, а ось оком зачепитися за щось таке, знаєте, радісне, осіннє, ну немає. Листя не пожовкло, а зразу попадало. Навіть ось, бачите, барбарис, він не має такого вигляду, як завжди. Ну, ще квітнуть троянди, але і це втіхи мало. Листя жовте на трояндах уже от дощів. Ну, ось так якось нема за що зачепитись поглядом, щоб згадати, що зараз ще золота осінь. Так от, іду я собі, іду. Подивіться, скільки листя від верб. Це все це треба буде прибирати. Іду я, іду, дивлюсь під ноги, шукаю хризантеми. Я зараз покажу, як наскільки, ну, ще є чорнобривці, але вони теж вже такі, знаєте, не яскраві кольори. Ось жовтолисний пухироплідник ще трішки тримає ось таке листячко більш-менш. Ось хризантеми, які лежать вже на землі. Он теж порозвалювались. Ну, от іду я, іду, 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 знаєте.
Шукаю я ці хризантеми, де б мені їх знайти. Ой! А морозник вже ж цвіте. Ну це не... Господи. Подивіться. В принципі, я не до нього йшла. Я взяла телефон, щоб зняти вам ще одне чудо, а його я, чесно, не бачила. Ось яка краса. Ну, скажіть, що його заставило цвісти в цю пору? Ну, чому не дочекатись, наприклад, весни? Підставити свої пелюсточки під яскраве весняне сонечко, послухати спів солов'я. Ні, от зацвіло воно у цю страшну зимню, осінню погоду. Дивно, дивна квітка. Ну, в принципі, ось бачите, мені здається, дивлячись, з яким настроєм в сад приходиш. Якщо настрій помінявся, то і кольори помічаєш. Ось як гарно вбралася в осінні шати моя гортензія. І ось живопліт із пухироплідника вбрався в жовті кольори. Дивно. А ось і айстра все більше і більше розквітає. Яке ж чудо. Манюні. Чим мені ця астра подобається? Тим, що вона завжди стоїть, вона не розвалюється. Якщо вона й чуть нахиляється від ось квітів, але вона не розвалюється, її не потрібно підв'язувати. Ну, вона в мене років 3, але в неї залишаються такі ріст, такі, з такого зросту вона і є. Ось, подивіться, як гарно герань розфарбувалась в червоні кольори. Ось деревовидна гортензія махрова. І от і ходила я шукала тут букетики свої, і натрапила я на одне чудо. До речі, пару днів назад я знімала відео, і такого тут не було. А тепер ось гляньте.
Це мій низькорослий барбарис. І він вдягся в шикарне осіннє забарвлення. Це, до речі, єдиний барбарис з усіх, який в дощову погоду так гарно розфарбував своє листячко. Це низькорослий барбарис, як я вже сказала. Я йому ніяк не могла знайти підходяще місце і пересаджувала з місця на місце. Хоча і тут теж не зовсім підходяще. Весною я його підстригла, але за літо він ось набрав такий неохайний вигляд він має, але весною вже я його буду стригти. Осінню чіпати не буду, хай вже стоїть, який є. Так, здивувала, здається, маленька рослинка. Здивувала, порадувала і саме основне, підняла настрій. І вже вийшла я повторно в сад зовсім з іншим настроєм, побачила красу осінню. Так що це ще раз доказує, що настрій, він в наших головах. І зовсім не залежить він від якихось обставин, а залежить від того, як ми сприймаємо цей світ, як ми на нього дивимося. Так що, поки дощику немає, піду я в свій ірідарій далі закінчувати роботу. Тому що осінь має здатність переходити в зиму. І для цього наші рослини потрібно завжди підготовувати. Всім дякую, дякую за підписки, дякую за підтримку, дякую за гарні слова. Я вас всіх люблю. Ви моє натхнення і підтримка. І все буде Україна!